Президент Польщі підписав закон, все ж таки, той, який довго чекали наші українці. І що я вам скажу, що в цьому законі такого нового для нас? Те, що медицинські послуги тепер будуть надаватися тільки, скажімо так, яких не буде надаватися, не буде надаватися реабілітаційних послуг медицинських і не буде надаватися стоматологічних. І деякі лікарські препарати також не будуть надаватися безкоштовно для наших українців, хто тут знаходиться по статусу УКР. І ще така новина, як ви вже всі теж чули, що президент Польщі сказав, що це буде останній раз, коли він підписав таку уставу. І вже буквально у березні місяці, коли вона закінчиться, дія цієї устави, то вже буде звичайний закон для українців, як і для всіх чужоземців. Чужоземців. Нічим українці від других іностранців не будуть відрізнятися і буде для всіх одинаково. І тепер потрібно думати тим, хто хоче тут залишатися, працювати і жити, що робити, як легалізуватися.